Вітаю, друзі! З вами NOVATEK-ELECTRO. Сьогодні будемо говорити з вами про пристрій, який має широке застосування для енергоаудиту ер пе ем чотириста шістнадцять. Це мікропроцесорний пристрій, призначений для аналізу електромережі. ер пе ем оснащений функцією запису виміряних значень електричних параметрів із дискретністю від однієї тисячної секунди. А записує він ці параметри на ес ді-карту. У комплекті йде такий носій на два гігабайти, але при необхідності ви можете змінити його на більш об'ємний, адже пристрій підтримує карти пам'яті до тридцяти двох гігабайт. Надалі можна проводити аналітику записаних параметрів за допомогою програмного забезпечення, яке ви можете скачати у нас на сайті. А виглядає це приблизно наступним чином. Завантаження програми для цього пристрою не складе для вас труднощів. Знаходимо її на сайті, завантажуємо і запускаємо. Я спеціально підготував заздалегідь деякі записані дані, аби ознайомити вас з інтерфейсом наочно на живому прикладі та показати, які параметри ми можемо отримати завдяки даному аналізатору. Далі вибираємо перегляд ар ді еф файлів та іконку «Відкрити фото». Знаходиться вона ось тут ліворуч. Тут можемо вибрати необхідні нам файли. Нагадаю, я їх підготував заздалегідь. І відкриваємо їх. Тут ми можемо побачити наступне. По осі X у нас розміщена шкала часових значень, а по осі Y шкала значень заданих нами параметрів. Ці параметри ми можемо вказати як із П К, знаходяться вони ось тут, так і з самого пристрою. Як проводити налаштування із самого пристрою, я покажу вам трохи пізніше, коли ми підключимо наш аналізатор до мережі. У ер пе ем чотириста шістнадцять передбачено підключення до мережі Ethernet. Аналізатор, встановлений у важкодоступному місці із підключеним Ethernet, здатний паралельно із записом на карту пам'яті здійснювати передачу даних на П К. Це дозволяє нам віддалено стежити за станом об'єкта в режимі реального часу. Реєстратор ер пе ем чотириста шістнадцять багатоканальний, тобто нам достатньо лише одного реєстратора, аби отримати повну інформацію про роботу об'єкта, що спостерігається. Але і це ще не все. Наш пристрій обладнано гальванічною розв'язкою. Вхідні сигнали напруги і струму гальванічно розв'язані від інших входів. Це не тільки захистить обладнання від пошкоджень, а й убезпечить від частотних перешкод. У разі виникнення аварійних ситуацій, таких як обрив мережі, наприклад, алгоритм збереження даних виключає будь-яку можливість втрати цих самих даних, що важливо. Також ер пе ем чотириста шістнадцять має вбудований годинник реального часу. Живиться він від вбудованої літієвої батареї. Давайте розглянемо наш пристрій трохи детальніше. На лицьовій стороні пристрою розташований дисплей, світлодіодні індикатори запису, модулів розширення ем ер, світлодіодний індикатор живлення, а також кнопки навігації по меню пристрою. Також тут можна знайти роз'єм для підключення до мережі Ethernet та роз'єм для ес ді-карти. Для живлення пристрою використовуються ці контакти. Для дискретних виходів передбачені контакти розташовані ось тут. Дані контакти використовуються для підключення виходів напруги. Контакти з сьомого по чотирнадцятий передбачені для підключення виходів струму трансформатора струму. З п'ятнадцятого по вісімнадцятий для температурних датчиків. Ну і до контактів, що лишилися, підключають аналогові датчики. Від нуля до десяти вольт під'єднують до дев'ятнадцятого та двадцятого контакту, а до двадцять першого та двадцять другого від нуля до двадцяти міліампер. Тепер давайте нарешті підключимо наш аналізатор до мережі. На дисплеї відображаються поточні дата і час, а також вільний простір на карті пам'яті. Для відображення основних пунктів меню аналізатора необхідно натиснути центральну кнопку. Пункт «Вимір» відкриває меню перегляду значень, вимірюваних реєстратором. Тут можна переглянути вимірювані параметри. Запис на карту пам'яті активується за допомогою пункту «Старт». Бачимо, як загорівся індикатор «Запис». Для зупинки процесу запису обираємо пункт «Стоп» та підтверджуємо наші дії кнопками навігації. Бачимо, як світлодіод запис погас. У пристрої ер пе ем чотириста шістнадцять передбачено кілька типів запису. Налаштувати їх можна в меню налаштувань. Щоб потрапити в меню налаштувань, необхідно обрати параметр меню. Далі за допомогою кнопок навігації обрати параметр запис даних. Наступним обираємо тип запису. Тут у нас є можливість обрати один із запропонованих нам варіантів запису по кільцю та до заповнення. При останньому варіанті реєстратор буде записувати ваші дані до заповнення пам'яті на змінному носії. При виборі варіанту по кільцю ваші дані будуть записуватися до заповнення пам'яті на змінному носії, після чого пристрій буде очищати застарілі дані для продовження запису. Для виходу знову необхідно натиснути центральну кнопку. Наступний параметр, який тут бачимо, це період запису. У цьому параметрі ми можемо встановити час періодичності запису даних. Встановлюється цей час в діапазоні від однієї тисячної секунди до трьох тисяч шістсот секунд. Наступний параметр – розмір файлу. Тут ми можемо встановити розмір записуваного файлу від тридцяти двох кілобайт до п'ятисот дванадцяти мегабайт. Цей розмір слід встановлювати для зручності відстежування параметрів, збережених в один файл.
Для встановлення типу записуваних даних ми переходимо в параметр «Вибір даних». Всередині знаходиться двадцять каналів, в кожен з яких можна встановити один параметр для запису. У промислових галузях пристрій ер пе ем чотириста шістнадцять є дійсно незамінним. Як я вже говорив на початку ролика, ер пе ем чотириста шістнадцять широко застосовується у енергоаудиті. Так, цей пристрій не єдиний на ринку і має багато аналогів, але ціна цих аналогів є більшою, ніж у ер пе ем чотириста шістнадцять. Як на мене, вибір очевидний, але рішення залишається за вами. На цьому буду завершувати цей випуск. Дуже сподіваюся, що я допоміг вам із вибором пристрою. А якщо ні, то це із задоволенням зроблять наші менеджери. Також не забувайте переходити на наш сайт, адже пристрій, який ви шукаєте, саме там.